Отже, всім привіт. Я пропадала, тому що... Ой, дуже багато причин, чому я пропадала. Від просто перевтоми такої, що ти вже не можеш навіть, я не знаю, дітям їсти нормально приготувати, до того, що подивіться, що в мене з оком сталося. І це вже в мене 2 тижні. При тому, що причин зовсім немає ніяких. Я проснулася рано вранці і побачила у себе око просто. Спочатку було воно темно-бордова, ця плямка, потім вона заполонила всю сторону мого правого ока. Так, це праве око. І лікарі кажуть, так інколи буває. Не кажу, скажіть мені хоч якусь причину, щоб я, можливо, уникала щось. Вони, ну, можливо, це стрес, поміряли мені тиск, можливо, у вас був піднятий тиск. Хоча я кажу, у мене по житті він понижений. Хоча для мене і 130, мабуть, це вже все, 125, тому що в мене так 110, 100. Ось, ну менше з тим. Живемо далі, нічого страшного. Просто якби виглядає це все і дуже сходить повільно. 2 тижні і просто подивіться. Я не хочу нікого лякати. Коротше, бережіть себе. Якось так, судинка трісла всередині оці, і я собі думаю, я народжувала 2 рази природнім шляхом. Там, я не знаю, знаєте, там не то, що тріснути може судинка, мама мене зрозуміють, а, коротше, добре, що ти весь не тріснув. <laughs> А тут, розумієте, просто прокидаєшся і в тебе отаке з оком. Ну нічого, надію, що все буде добре. І вриваємось зразу на шопінг. <laughs> Так, я для себе тут відкрила вінтажні, це навіть не магазинчик, а ось такий корнер у просто одному з найкращих універмазі в місті Орхусі. Ще раз нагадую, це друге за величиною місто після Копенгагена в Данії. І ось такий вінтажний магазинчик просто біля Том Форда. Вони поставили такий корнер, і тут можна дуже класні речі знайти. От бачите, я дивлюсь від вінтажних всяких, не знаю, тренчів, пальто до таких екстравагантних речей. Так, я тут дещо навіть приміряла, але, чесно кажучи, поспішала і камеру не вмикала. Нічого собі не придбала. Оцей мені сподобався дуже пуховичок, така куртка-пуховичок, як в одіялко загортаєшся. Чому я нічого не придбала? Тому що Знаєте, що от вже почалась весна, так, і настільки хочеться вже якихось таких лайтових, легеньких речей, вже не хочеться цього всього теплого, такого жакетів теплих, хочеться більш таких якихось легеньких речей. Сподобався цей бомбер. Також сукні були досить-досить симпатичні. Ціни такі, 1000 гривень, 800 гривень, і це, повірте, що навіть дуже недорого. Бренди були досить такі, більш такий middle market і люкс представлений. Цей костюм мені також сподобався. Класні сорочки, це чоловічі сорочки. Мені більш подобаються чоловічі сорочки, тому що вони якісь якісніші зроблені. Побігла зразу далі після вінтажних речей дивитися. Ось такі сукні, найтрендовіший просто колір, це колір топленого масла, отакий, він так і називається Butter, Soft Butter Color. І він, бачите, і на хустинах, і плаття, так? Це буде колір просто літа, весни на першому місці. Дуже багато сіруватих таких костюмів, жакетів, штанів. Також, звісно, так як це весна, уже, бачите, такі от також принти квіткові знову появилися. Це щось, здається, я на сейлі дивилася. Так, це sale, мінус 60, здається, було відсотків. Ну, таке, знаєте, вже не дуже хотілося. Навіть здивувалася, що такі речі ще можна придбати. Зелений колір, такий, знаєте, яскраво такий ментоловий. Також, бачите, він такий дотичний до цього масляного кольору, і він от в жакетах, в спідничках. Можна просто аксесуари, якщо боїтесь такого кольору, можна просто аксесуари додати. Сподобалось мені це плаття. Сподобалось. Тут, знаєте, такі два теплих кольори, розовий, рожевий, так, і карамельний. Сподобалось. Це також sale. Розпродають, мабуть, ще минулорічну колекцію, так. Тому що а-ля Барбі був просто на піку популярності, такий Барбі Pink. І ось вони його дорозпродають. Я закохалась в цей жакет. Він з нереальної, класної, просто такого м'якого-м'якого, я не знаю, шкіри. Але дуже дорогий, на наші гроші приблизно 17 тисяч гривень. Цей бренд Rotate. Взагалі від Rotate мені дуже багато що сподобалося. Один з таких просто це жакет мрії. Мрії. Він такого кольору екрю. <laughs> Дуже гарний. Так, це ще, мабуть, щось пахне Новим роком.
Сподобалось також це плаття, це також Rotate. І сподобалось цей вузлик у вигляді рози, тому що так принт квітковий, так, рози буде також на піку, тому що ці вузлики, все це актуально далі. Але так як мені не дуже подобається все, знаєте, в квітах, оцих квітастих, <laughs> тому мені зайшло ось такий варіант просто у вигляді одної розочки. Так, це вже H&M, але хочу ще запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде цікаво, якщо буду приміряти образ з middle market. Це Tom Ford, Boss, так, і так далі. Ось, тому що я не знаю, якщо буде комусь цікаво, то я буду знімати. Якщо ні, то вже буде просто мас-маркет H&M. Так, в нас тут Зари немає. У нас є в місті H&M і всі магазини концерну Bestseller, це Only, Vera Moda, так, це все данські мас-маркети, але вони майже таке саме все, як і там Bershka, Stradivarius. Так як червоний колір також виявився один з трендових кольорів, дуже сміливий колір, такий кричащий, я вирішила взяти такий жакетик, але в нього дуже негарний, дуже поганий склад. На жаль, можливо, колір ще так собі, так, але от бачите, він весь такий пом'ятий і не дуже якісний, хоча в ньому є підкладка. Під низ я одягнула такий голубенький, дуже гарний фіалковий, наче фіалковий, такий светрик. Він дуже тонесенький. І щось схоже я примірила у червоному кольорі, так як я все-таки хочу подивитися, як червоний цей трендовий колір буде на мені виглядати. Ось, сподобалось ця. Хотіла вам навести тут кольорокорекцію, тому що не такий він кораловий, як здається, чомусь у камері, не розумію чому. Ну, так видає камера. Ось, він більш таки холодноватого відтінку. Ось, і, знаєте, ну, мені здається, що класно на прохолодне літо, таке як в Данії. Таке в'язане, такий, так, лонгслів, а-ля лонгслів, але, типу, не знаю, футболки, светрика. Коротше, три в одному. Сподобалось мені, особливо до джинсиків, гарно підходить, гарна в'язка тут. Звісно, це машинна в'язка. <laughs> Ви собі зразу уявили, сидять жіночки і в'яжуть для H&M. Це машинна в'язка, гудзики, навіть дуже гарно все зроблено, якісно виглядає, і ціна його 1000 гривень на наші гроші.
І тут я побачила таку сукню, яка зав'язується з такими розпорками по боках. Мені дуже сподобались манжети, рукави. Дуже сподобалось. Зараз я от наведу, дуже класно. Але, як завжди, але склад мені не сподобався, тому що це, звісно, не натуральний склад. Ще якби щось було там змішано, можливо, я не знаю, там, так, я в тканинах я не можу сказати, що дуже розбираюсь, мені здається, була б якась там віскоза, щось таке, було би краще, але так пише 100% поліестер. Воно не хрустить, воно ніжне, а гарне. Тут я просто дивлюсь, що, бачите, трошки мені сідниці просвітляються. Якби жіночка вже в роках і своїми сідничками не хочу, щоб всі на них дивилися. От, але сам фасон мені дуже сподобався. Отакі якісь біле, так воно, а такі строчечки прострочені темно-синьою грубою ниткою, щоб було видно. І от я зараз наведу. Угу. Дуже це красиво виглядає. Так. Поліестер. Знайшла таку знахідочку. Це тренч, уже на знижках він іде. Я, на жаль, взяла розмір М. Чому, на жаль? Тому що мені би розмір S підійшов, а там були розміри S. І чомусь я не подумала, взяла М. Я люблю така мускулинність, але все-таки я бачу, що там, де пояс, воно на сантиметр йде нижче, ніж моя талія. І, коротше, так. Але я вже не стала міняти. І мені сподобався дуже колір, і я вам навіть більше скажу, дуже гарна якість. Воно, знаєте, таке от цупке, таке, ну, відчувається якась така дороговізна в цьому тренчі. Я була дуже сильно здивована, але подобається, сподобалось дуже. 300 крон, 3 на 1500 гривень на наші гроші. Це вже зі знижкою. Ось, звісно, довжина. Хотілося б довше, але і, знаєте, з моїм ростом 1,62 м нормально підійшло. Типу, я маю і довше пальто, але не вкорочує мені. І мені навіть подобається, що це плаття так виглядає. Ось я рукави показую, це плаття, так, бачите, виглядає під низом. І так воно навіть прекрасно, чудово міксується. <laughs> Хотіла взяти ці штани, колір мілітарі, а-ля палаццо. Або в мене ноги такі, або вони не дуже палаццо, бо я хотіла більш такі ширші зверху. І швидше за все, в мене ноги просто такі. Це розмір S. Просто звичайні штани хотіла поміряти під оцей червоний топ, топ-футболка, светр, пам'ятаємо, 3 в одному. І зверху накинула зразу це пальто, бо тому що такі кольори, так, і з одним яскравим акцентом виглядає непогано, непогано, я б сказала, стильненько, стильненько, на стилі. Ціна штанів приблизно 800 гривень на наші гроші. І, звісно, це поліестер, це не натуральна тканина, нічого там натурального приблизно і немає. Хоча б 5% якогось там, не знаю. Здається, там був еластан, ну це також не натурально, так? І, ну, ви знаєте, не критично, не критично. Ходимо далі, нічого страшного. І цей костюм, і я в нього закохалася. Але, подивіться, я вже не стала міняти ці штани. Мені би бажано на розмір менше. Це розмір S. Ніби добре, що воно так, і знаєте, вільненько, і ти можеш собі поїсти, і там буде в тебе запас, не треба буде розстібати цей славнозвісний гудзик на штанах. Але ось все одно треба мені, мабуть, було XS взяти, тому що це за великий розмір, спеціально так пошити, щоб завеличити, бачите? Тому що костюм такий, як з чоловічого плеча. Я б сказала, навіть з двох чоловічих плечей. І я одягнула також під низ цю червону, тому що мені зразу такі сірі кольори, кольори меланж. Туди зразу треба додати щось яскраве, щоб не занудьгувати і не заснути. <laughs> Костюм, ціна костюма, так, 700 крон, 7 на 5, 35, 3500, так, 3500. Ще зразу показую свій лук. Це ось так я була одягнута. До речі, цей светрик я купила в H&M на знижках. Уже в лютому були знижки, там є навіть пару відсотків шерсті, і мені дуже подобається цей спуск плечей. А я вже буду з вами прощатись. Отакий в мене швидкий вийшов такий міні-шопінг-влог. Чекаю ваших коментарів, а наступне відео буде супер-супер довгим. Па-па!